Ну, шановна родина, така коротенька затравочка про основне відео. Буде основне відео по даному підсилювачу. Буду балакати, буду показувати даташит, але я не все знаю, я не сильний фаховець в тому, аж ніяк. Ноль. Я не можу навіть запаяти конденсатора. От. Будемо показувати, що в мене вона згоріла. Як вона в мене згоріла. Мова буде йти тільки за оригінали. І, ну, в принципі, питання у мене було по оцих платах від підписчика. Да, і треба пересняти. Справді я про них тако нічого не колись не відзнімав, як був ще G6 iPhone у мене. <clears throat> Будемо балакати про прив'язку попередніх модулів. Взагалі, ну, от перед підсилювачем, да, хто там еквалайзера, хто Bluetooth прийомник, та навіть після нього ти, напевно, еквалайзера ще будеш ставити. Ага. О, так. Да й таке о. Про підключення там 8, 4, 2 Ома, то ми глянемо і в даташитах і того. І саме важне, вже навіть хочу зорієнтувати людей, якщо ви бачите, ну, завершену платку, завершений модуль, в общем, і тільки два дроселя. Два дроселя. А живлення у вас однополярне, монополярне, як хочете. Тобі ж, ви будете мати або, ну, і маєте два дроселя на платі, і живлення однополярне, то ви будете мати в такому випадку міст. Всі роблять навіть всяких там 3, навіть 12 Вт можна зробити в мості. Головне, якщо от однополярне живлення, то оці виходи все одно робляться мостом. Отут в даному випадку та є, як там, pam3110 чи як? Теж по 15 Вт на канал. Теж мостом зроблений вихід. Вона, виходить, чотирьохканальна. Хоча 4 канали в неї не вийде. Ну, мусово зробити. Якщо на одній полярності працюєш, не плюс, середня точка і мінус, от, то треба два дроселя. Бо це не клас АБ. Хоча от в класі навіть АБ, ну от в магнітольних підсилювачах, наприклад, також безконденсаторна розв'язка, тому що на вихід, тому що всередині мікросхеми зроблені підсилювачі мостом, підключені мостом. Будемо у відео користуватися моїми знаннями про той брідж, про ті бріджі, коротше. Зрозуміли, да? І тим більше про ці надписи на даній платі. Як бачите, може виникнути питання, чому тут плюс-мінус, а не просто перемінка показана і земля. Земля, понятно, що впаяна. Але плюс-мінус От, але тут плюс-мінус. Це в даному випадку ж просто канали. Канали звука, які пішли товстими дорожками, щоб не було втрат. Товстизними прямими дорожками. Ну, не, в принципі, не жартую, так воно от і є. От. Будемо говорити за плюси цієї плати. За оцю от перемичку, що вона тут за контакт перемикає, ми розберемося в даташиті. В общем, узагальнюємо зараз ото до 5 хвилин в цьому відео. Однополярне живлення, і ви бачите на платі два дроселя. Підключайте хоч 10 динаміків, ну але не нижче найнижчого порога для підсилювача. А ще то сильно залежить від напруги, з якої він живиться. От. І тако. І тако, що то вам далі сказати. Вот. То буде тільки один канал, моно. От. Якщо ви бачите два полюса, ой, однополярне живлення і 4 дроселя, це тільки тоді два канала. А підключення, от в тому то діло, що можна підключити балансним входом, виходить, тут. А можна ще по-інакшому підключити. Про це ми поговоримо в довгому основному відеоролику. Я не сильний знаток там за якісь слова і перекладання них з англійської. Но будем досліджувати даташит. В принципі, в даташиті все сказано. І тут зроблена стандартна даташитовська схема. І причому сама ліпша ця платка, от на неї навіть немає ніякої контори, собі не хвалиться ніхто на ній. Але зробили от як мінімум величезний екран, це все мінус. Це все дуже добре. Тим більше, що тут на високих частотах йде обробка звука. Це все перешкоди. Перешкоди для передавання звука, для знімання звука, в общем. Звісно, що ці мікросхеми найпростіші. Вони без зворотнього зв'язку. Зворотнім зв'язком підсилювач D-класу на транзисторах і так далі. Вот, і чуть більше плати всякої потужності робить у нас один українець. Нет, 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 не Едуард Марілов. Я його помню. Я ним восхищаюсь. Ну, відповідно, те, що він як робив, як він настроював підсилювачів, то мені понравилося. Після ремонту, що транзистори висять без теплоотвода в повітрі і холодніші, навіть на солідну потужність видаючи. Вот. Але я щось його вже давно не бачив на ютубі, чим він займається. Но в нього в будь-якому випадку була А-клас. Ну, знається він в А, в Б класі і в лінійних підсилювачах. Знається він, напевно, не буду його недооцінювати, і в Д-класі, але він його не розвинув і не розвивав, принаймні нам не показував. Я б хотів би ще щось звідти знати і почерпнути від нього. Но у нас є українець, можу дати ссылку на його канал, або вже хтось там був в курсі, або ви не в курсі, то будете знати. На українського виробника підсилювачів, які дуже якісні, хоча б того, що ви тако вслухайтеся, в Д-класі, там, ну, по суті, там кожний підсилювач на один канал.
Там не міст, там з двополярним живленням. От. А, до речі, коли з двополярним живленням ви бачите платку, просто там теплотво, туди-сюди, ти не бачиш, яка мікросхема, і бачиш звідси не написано, в принципі. От. Но ти отако прийшов і тако кажеш, да, треба брати. Бо 100 гривень то недорого. Ні, жартую, тут вона десь була крайні ціни 300 з копійками, чи що. Треба них ще набрати. Я вам навіть покажу відео, чому них треба брати. І іменно так, як тут от вона розпаяна з завода. Це просто восхитительно. Ой, це просто чарівно. З цим ми розберемося пізніше. Скоріше всього, що буде без цих підставок, проставок. Ну таке. Головне, що якісно зроблено, товстизний плюс розведений максимально близько. Оригінальний конденсатор є в такому твердотільний, він ну, не танталовий, але твердотільний формат. От теж впаяний, а є отако оксидний, звичайний. Ну як звичайний. Серія ПА, Нічикон ПА і оригінал. Я вам в повноформатному відео покажу, чого оригінал і як я розрізняю оригінали, в общем-то. Наступне. А коли два дроселя двополярне живлення, то тоді кожний із дроселів це може бути канал. А може бути два дроселя, і це буде також канал. Вот. Далі вже дивитесь, якщо підключення на динамік, там хто малює, хто пише спекер, хто пише отак от вихід. Ну, звісно, якщо вход і мова йде за звук, це вихід звуку. <laughs> Бо в двополярному живленні, в схемах, в платах, на мікросхемах, хай на транзисторах, на чому хоч буде побудовано в Д-класі, якщо двополярне живлення, то дросель працює з тим драйвером. Ну, условно, качається отако плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, мінус. До нього, на ньому все гаситься в LC фільтрі, ну, в L. Це фільтри тут нема. В даному випадку, виходить, міст в LL фільтрі і сам динамік ще L. Бо оці то просто, ну, сказати так, затухаючі зборки, оці всі для затухання всякого. Тут є не то, щоб зворотний зв'язок, от, а як, ну, як бутстрапний конденсатор в цих от перетворювачах напруги. Ну тут, ну, що не знаю, як правильно назвати, але потім глянемо в даташиті. Але бачите, якби в чотири сторони повертається сигнал. Це для підживлення драйверів. Тут нічого завумного нема. А в того українського виробника підсилювачів є, тако, слухайте, зворотній зв'язок.
Там, як сказати, дві вроді зворотніх зв'язка, два. По готовому сигналу, як то це? Дуже глибока, від'ємний зворотній зв'язок чи як, і менш глибокий, да? <laughs> В общем, виходний сигнал ще регулюється, контролюється відносно входа, і що ми отримали, і вже перетворений, ну, відчищений ЛЦ-фільтрами звук. Реально сигнал, той, що ти будеш вже чути з динаміка, ще контролюється і приходить. В общем, є повний контроль, зворотній зв'язок за вихідними сигналами. То я вам на нього дам ссылочку під тим відео, тому що тематика музична, в общем. Все. Всім дякую за увагу. Пізніше буде повноформатне, ну як на хвилинку відео. На хвилинку. Як ви знаєте, хвилинка то є годинка. От. Ну, заодно побачите, що в мене є на даний момент, що лишилося з підсилювачів даного класу. Ну, в плані, скажімо, китайських, не китайських. От. Я знаю, що оці зараз памочки є в братів. І в кількості. Ви знаєте, отих 10-15 Вт натуральних. Ну ладно, якщо тут треба крепко добре охолоджувати. Хай 5-8 Вт натуральних. От. То тут хоч в колоночки до комп'ютера, хоч в переносну з собою став, та ти що, але ну не менше 8 вольт заживлюй, а лучше 12 по 18. Розберемося, наскільки він в вольтах живиться, наскільки він працює. І ви здивуєтеся, наскільки в вольтах працює оця мікросхема. З кількох вольт вона починає працювати. Але дані плати, наприклад, від дроселя настроєні трошки друге. Тут 222 мГ виходить, да? О. В общем, на вищу напругу, чим саме мінімальне, на якій ще він буде працювати. Попробую ще втулити в той відос ще осцилографа. Вот. А брати несущу частоту або, ну, в принципі, генератора я, може, з тестера транзисторів візьму. У нього є така можливість. Ладно, побачимо. Розкажу те, що знаю. Що ще згадаю. Бачите, якийсь. Вон де. Цей шкідник. Чпух. Бачите? Все до золотих контактів, все до позолочених контактів підходить. Все, будемо прощатися. Буду вас радий бачити в наступному повноформатному відео по даній темі. Бувайте.